У баті дві АКСУ на ремонті, він сказав снять обзорчик, тож ми цим і займемося. Так. Ой, какой тугий. Що скажу зразу, ця набагато комфортніша в плані прицільних мені заходить, не знаю, не стріляла, але припускаю, що з цією буде набагато зручніше, слабенькі жіночі ручки не будуть так швидко втомлюватися. От, цей дуже важкий, от прям капець, він прям аж тяне вниз, я не знаю, напевно, пів кіло десь важить. Ручка зручніше тут однозначно, не знаю, чи буде грітися, знову ж таки, не стріляла, не пробувала. А сюди, я думаю, можна вкліпати якусь оптику, непогано б стало, але тут дуже жорстка лапка. От прям капець, теж не можу її нормально відсунути. Ну, в общем, вибір однозначно за оцю.